Знаємо, що ви знаєтесь на ситуації щодо Вугледарського напрямку, яка там оперативна обстановка. І, до слова, сьогодні ми вже повідомляли, що от у Росії звільнили вже генерала, який вбив всі свої війська під Вугледаром. Як гадаєте, ця заміна на іншого щось змінить? Так, для роздумів.
Ситуація на Вугледарському напрямку зараз стабілізувалася. Російські окупанти здійснюють артилерійські обстріли міста і наших позицій і тривають локальні бої, але вже масштабних атак окупанти впродовж останнього часу не здійснюють. Звільнення справді цього генерала Мурадова, воно є таким певним підсумком провалу цього першого етапу штурму Вугледара. Війська справді російські зазнали величезних втрат в живій силі і в техніці. Що буде далі, ми побачимо. Тут можливо два варіанти. Або все ж таки окупанти перейдуть в оборону на цьому напрямку і відмовляться від задумів взяти Вугледар штурмом, або заміна командувача, вона призведе до того, що поставлять нового і знову дадуть йому наказ наступати, дадуть, можливо, якісь посилення і штурми Вугледара відновляться. Збройні сили готові до будь-яких сценаріїв, позиції наші міцні, вже показали ворогу, наскільки це безперспективно наступати на Вугледар, наскільки значних втрат він тут може зазнавати, тому ми готові до всього.
Пане Олександре, а взагалі, якщо про морську піхоту говорити, казали, що її відновлювали 8 разів з початку повномасштабного вторгнення. Взагалі, як така ця бригада ще досі існує? Вона перебуває на Вугледарському напрямку, чи там вже взагалі без шансів її доукомплектовувати чи змінювати і так далі, і тому подібне?
Вона перебуває на Вугледарському напрямку, але вже складно сказати, чи саме бригада це морської піхоти, адже крайні рази, коли потрапляли в полон російські окупанти зі 155-ї бригади морської піхоти, то значна частина серед них це були не морські піхотинці, а матроси Тихоокеанського флоту. Тобто, задля того, щоб поповнити втрати в живій силі, вже знімаються матроси з кораблів, які не є морськими піхотинцями, і відправляються в бій. Наскільки це критична ситуація, ми маємо розуміти для них, тому що матрос на кораблі не просто якийсь рядовий бієць, у кожного матроса є функція, це чи електрик, чи фахівець з іншого питання. Тобто це фахівці, яких багато років навчали виконувати певну функцію на кораблі. І вже ситуація настільки критична, що його знімають з цього корабля і відправляють просто в бій як морського піхотинця. Ось така у них ситуація.
Пане Олександре, ось на тлі цього звільнення генерала, якого назвали вугледарським м'ясником, так, який поклав величезну кількість там і російських солдатів, і техніки. Ми всі бачили ці відео, як палали колони ворожої техніки. За останній період ворог змінив якось свою тактику ведення бою, чи все-таки продовжує робити щось на кшталт своїх попередників?
Ворог змінив свою тактику бою після перших масованих штурмів. Це відбувалося так, що було кілька масованих штурмів, коли ворог за допомогою значної кількості бронетехніки хотів зайти в саме місто і зав'язати там вуличні бої. Після того, як це йому не вдалося, завдяки нашій розвідці, завдяки нашій артилерії, завдяки героїзму піхоти 72-ї бригади нашої і інших підрозділів, які тримали і тримають там наші позиції, тому що бої були дуже напружені. Під час перших масованих штурмів, вже можна сказати про це, були випадки прориву деякої кількості бронетехніки, і буквально вона під'їжджала під наші окопи, під наші бліндажі, і піхотинці вели дуже жорсткі бої на коротких дистанціях, ну прямо як в Другу світову війну, як в фільмах про Другу світову війну. Ось. Але після того, як ці масовані штурми були відбиті, перші, ворог змінив тактику і тривалий час атакував меншими групами по кілька одиниць бронетехніки за підтримки піхоти. Це він, хоч і з меншою інтенсивністю, продовжує робити до сьогодні. Окремі позиції ворог продовжує атакувати час від часу.